Релігійні спільноти опинилися у заручниках політичної ситуації в Україні. Про свободу віросповідання на окупованих територіях годі й говорити. Окрім православ'я Московського патріархату, інші церкви зазнають переслідувань та утисків. Тепер окупаційна влада Криму планує ліквідувати непотрібні їм релігійні громади на законодавчому рівні, змушуючи реєструватися за законами Російської Федерації.
Они должны зарегистрировать себя, по сути, как иностранный агент. Это первое. И второе, непосредственно по отношению к архиепископу Клименту, он вынужден для прохождения этой так называемой процедуры перерегистрации либо брать российское гражданство, чего он не хочет делать, либо становиться формально для России иностранцем, а следовательно находиться на территории Крыма не более 90 дней.
Окупаційна влада Криму також підвищила ціни на оренду церковних приміщень. Із символічної ціни в 1 гривню на рік сума зросла на 600 тисяч. Але найбільше утисків на півострові зазнають мусульмани. Вже двічі підпалювали мечеті. А кримських татар переслідують, викрадають, шукають заборонену в Росію ісламську літературу та звинувачують в екстремізмі.
Увечері 12 листопада екстремісти вибили вікно, вдерлись в мечеть села Сонячна Долина Судакського району, затягли до приміщення дрова і спробували розпалити вогонь на першому поверсі мечеті. На щастя, пожежу швидко згасили, але факт залишається фактом: в Криму цілеспрямовано нападають на ісламські культові споруди. Донедавна було викрадено 18 осіб, чоловіків молодого та середнього віку, кримських татар за національною ознакою, мусульман за віросповіданням. Частину з них вже знайшли мертвими або за слідами жорстоких катувань.
На Донбасі до мусульман поки що ставляться толерантно, але представників інших релігій вже почали переслідувати. Протестантів там називають американськими агентами, а православних Київського патріархату – хунтою.
Наш архієпископ Донецький Сергій і 18 священників, це нам достеменно відомо, внесені в списки для розшуку, які розповсюджені в так званій Донецькій Республіці. Луганський єпископ Афанасій також був вимушений залишити місто Луганськ, тому що йому безпосередньо погрожували розстрілом.
Є випадки, коли священнослужителі Української православної церкви, щоправда, Московського патріархату, підтримують бойовиків.
Колишній Луганський, тепер на спокої, але який має офіційну можливість бути правлячим і настоятелем однієї з міських парафій міста Луганська Іоанникій Кобзєв, благословив обраного чільника Луганської Народної Республіки пана Плотніцького.
Погрози, викрадення, побиття та вбивства – такою є ціна свободи віросповідання на окупованих територіях. Не переслідується тільки православна церква Московського патріархату. І не дивно, адже вона на чолі з патріархом Кирилом активно підтримує бойовиків. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».